Вітаю усіх на своєму каналі. Сьогодні я буду висівати суницю і хочу показати, як я це роблю. І я вже багато років висіваю суницю, напевно, з дві тисячі двадцятого року. Різні сорти висівала. І минулого року я показувала, як я висіваю суницю. І мені дуже приємно, що дуже багато людей теж висівали суницю і їм все вдалося. Це не є так складно, як можна подумати, головне знати деякі нюанси. Суниць буває дуже багато. Є суниці такі, які ми бачили у лісі, які мають вуса, а є суниці ремонтантні, такі, які вуса не дають, а які розмножуються діленням куща, або треба висівати насіння. І суницю треба оновлювати що два роки, тому що на третій рік вона вже дістає хвороби, вона вже не так рясно родить і негарно дивляться кущі. Щоб розпочати нам сіяти суницю, нам треба приготувати тару. Яка тара повинна бути для суниці? Я вибрала ось таку тару. Це такі ємності для їжі. Чим вони добрі? Що вони не дуже високі і що вони накриваються, тому щоб зійшла суниця, нам треба парниковий ефект, тобто нам треба накрити. Якщо у вас такої посудини нема, то може бути люба посудина не дуже глибока, тому що коріння суниці дуже маленькі спочатку. Якщо менша така посудина і менше землі, то звичайно, що вона краще дихає, ця земля, і наші рослинки краще розвиваються. Якщо у вас є така проблема з переливанням, то обов'язково треба зробити отвори внизу. Я ще не буду робити, тому що я буду уважна, я не буду підливати суниці, я буду тільки оприскувати. І взагалі нікому не раджу підливати суниці, тому що насіння дуже дрібне, і коли ми підливаємо суницю, насіння може заглибитися в ґрунт. Який я буду брати ґрунт для суниць? Я буду брати ґрунт для розсади, і я вже багато років використовую поліський ґрунт, який в нас продається в городку. У нас він коштує двадцять літрів сто двадцять гривень, а в Епіцентрі він коштує набагато дорожче, сто п'ятдесят або сто п'ятдесят п'ять гривень. Якщо ми подивимося, ось тут ґрунт для розсади, то тут є все. І пісок, і вермикуліт, і торф, і низинний, і верховий, і також тут є мікроелементи і різні мінеральні речовини. І на деякий час цього буде достатньо для нашої суниці.
Чи можна брати свій ґрунт з городу? Не бажано, тому що різні ґрунти у нас бувають. Наприклад, у мене дуже глиняний ґрунт, він важкий, а для нашої суниці треба ґрунт легкий, без грудочок. Навіть якщо хтось хоче брати свій ґрунт, треба його пересівати, щоб не було грудочок, або добре розім'яти рукою. Я теж оцей ґрунт розім'яла рукою, щоб він був пухкий і без грудочок, тому що насіння дуже дрібне. І чи потрібно нам його чимось проливати, заморожувати, щоб зробити дезінфекцію? Тому що все ж таки, щоб у вас не було чорної ніжки, то нам треба зробити якусь дію, щоб у нашому ґрунті не було ні грибків, ні бактерій, шкідливих для рослинок, які завдадуть в майбутньому хвороби грибкових і бактеріальних хвороб. Що я буду використовувати, щоб позбутися тих бактерій і грибків, що є у ґрунті, я буду використовувати ось такий фітоспорин. Він буває в порошку, а я купляю пасту, але цього року я не купляла, мені подарували цю пасту. І для чого такий фітоспорин? Це біофунгіцид для лікування і профілактики грибних і бактеріальних хвороб, фітофтори, кореневої гнилі, парші, борошнистої роси, чорної ніжки, іржі та інших хвороб. Отже, для нас, для суниці, для розсади він дуже добрий від чорної ніжки. Як я розробляла таку пасту вчора, я взяла, тут є двісті грам пасти, додала чотириста мілілітрів води і розвела. Це така буде маточна основа. А тепер я буду розбавляти. Тут є така таблиця, тому ні в якому разі не викидайте цю упаковочку, але можна її і знайти також в інтернеті, але все ж таки краще не викидати. Тут пише, що треба десять крапель оцього маточного розтвору на одну літру води. Це для оприскування, а для поливу то нам треба п'ятнадцять крапель на одну літру води. Я вже розробила, і тепер я ось додала сюди водичку, яку я беру водичку. Добре, що в нас зараз сніг. Я беру талу воду зі снігу, і це дуже добре мати таку воду, якщо у вас немає хорошої води без хлору. Тому що Хлор шкодить нашим рослинкам. Якщо у вас є сніг, то принесіть, розтопіть і використовуйте для підливу, для оприскування рослинок. А взагалі-то такий препарат, як фітоспорин, він не є шкідливий ні для комах, ні для людей. І я його тепер кожного року використовую і буду використовувати. Можна проливати землю, можна оприскувати рослинки, можна замочувати насіння. Також можна замочувати живці, цибулини. Наприклад, ви хочете там чесник або цибульку замочити від всяких хвороб. Тож такий фітоспорин теж пригодиться. Я буду його використовувати для проливання ґрунту. Отже, в мене ось тут є ґрунт, і зараз я цей ґрунт буду проливати. Беру свою водичку, так, і проливаю. Землю треба брати обов'язково не суху, а вологу. Якщо ви купили таку землю, то обов'язково принесіть її скоріше додому, щоб вона була кімнатної температури. Не можна купити і одразу висівати. Моя земля вже дві доби стоїть в мене тут, в квартирі, тож вона вже придатна для використання. Отже, я змочила, зараз гарно все вимішаю. Яка в нас земля повинна бути в вологості? Якщо ми візьмемо в руку грудку, і ця грудка не повинна розсипатися. Так, я вимішала і буду брати свою посудину. Одна сторона є глибша, а друга є кришка. Я взяла вермикуліт, відкрила. І що ж це таке вермикуліт, для чого ми його використовуємо? Це природній, екологічно чистий, нетоксичний мінерал, який отримує з вермикулітного концентрату. Після спеціальної обробки при температурі вісімсот тисяч Цельсій він перетворюється в сипучий лускоподібний матеріал. І його властивості – інтенсивне водопоглинання, регулятор вологоповітряного режиму. Отже, вермикуліт використовують для зменшення процесу засолення беззмінних тепличних ґрунтів. Це збагачення ґрунту цінними мікроелементами магнію, кальцію, марганцю, заліза і кремнію та стимуляції росту кореневої системи, дренажу при вирощуванні кімнатних рослин. І я буду чуть-чуть на низ давати ось так, бачите, і тоді буду вже давати сюди ґрунт. Хоча тут в ґрунті є, але я все рівно ще дам.
Трошки ось так треба притовкти цей ґрунт, але не дуже сильно. І зробити таку рівну площину, щоб наші насінини були рівномірно посіяні і щоб вони не впадали дуже глибоко в ямочки. Я беру ось так ложкою і ось так, якщо якась грудочка є, то краще забрати. Притопкаю легенько. Ще раз я ось так буду підливати по чуть-чуть або оприскувати, щоб довгий час вже не підливати. Все готово. І тепер можна висівати. Якщо ви не придбали фітоспорину, і якщо більше у вас нічого такого немає під рукою, можна ґрунт в духовку запхати для пропалювання. Температура повинна бути більше шістдесят градусів, щоб було вісімдесят градусів і сто. Тоді, можливо, буде ефект знезараження ґрунту. Можна пролити кип'ятком, але не сійте насіння одразу в землю пролиту кип'ятком, дайте, хай вистигне ця земля. І також ґрунт можна поставити на мороз на довгий час, щоб він добре промерз і щоб вбив усі бактерії і грибки. Як бачите, позаду я включила своє відео, колись як я знімала, щоб ви подивилися, що я не тільки показую, як я висіваю насіння, але як я і надалі вирощую. Що я ще хочу сказати? Насіння суниці легше виростити, ніж полуниці. З полуницею в мене не так все гладко виходить, але я зуміла там пару кущиків виростити. Але вже не хочу з тим бавитися, краще я закажу саджанці. А ось суницю то легко вирощувати. Отже, ґрунт ми підготували. І які ж я буду суниці вирощувати? У мене буде суниця Руяна, ось така, ще ніколи її не висівала. У мене буде суниця Барон Солемахер, вже я її висівала. У мене буде ось така світленька, біленька суниця, Білосніжка. І в мене буде ще суниця Алі-баба. Це я минулого року купила три суниці червоних, а цю білу то я цього року купила. І ще в мене є ось така суниця з Інтерфлори, яка називається Тоскана. І це гібрид.
І тут пише, що насіння висівають на розсаду у лютому-березні, не присипаючи ґрунтом, і температура повинна бути не менша вісімнадцяти градусів. Можна суницю висівати в другій половині січня, можна в лютому висівати, а можна і в березні. А взагалі-то суниця дає плоди після п'яти місяців вирощування. Тобто, якщо ви в січні посієте, то через п'ять місяців вона вже буде давати плоди. Якщо ви посієте пізніше, то вона буде давати плоди, відповідно, пізніше. Я така людина, що люблю експериментувати, і я два роки назад сіяла суницю на початку червня. І сіяла я вже коли була гарна погода, я взяла такий великий ящичок і в ящичку посіяла, прикрила плівкою, вона в мене успішно виросла. Але, правда, вона то виросла, я її розсадила, але, звісно, що вона плодів вже не буде давати. Отже, з мого досвіду, суницю можна висівати з половини січня і до червня. І навіть я ще пробувала в другій половині червня висівати, бо мама захотіла теж суниці, щоб я її посіяла. Теж вони виросли, але були дуже мініатюрні, тож все ж таки я рекомендую висівати від другої половини січня і до е, початку червня, щоб наші рослинки розвинулися і не змерзли в зимі, щоб мали гарні корінчики, гарні листочки. А ну, а хто хоче споживати цього року суницю, то, звісно, це друга половина січня, лютий і березень. Отже, суниця Руяна – це сорт ремонтантної суниці, кущ невеликий, з великою кількістю квітконосів, і ягоди червоні, ароматні, не поступаються за вмістом вітамінів лісовій суниці, плодоносить з червня і до заморозків. Дійсно, чим відрізняється суниця від полуниці? Тим, що вона плодоносить ціле літо, і навіть уже у приморозки є, а вона все рівно ще квітує і дає плоди. Звісно, вони вже не такі ароматні, тому що мало сонця, не такі солодкі, але споживати можна. І чому я рекомендую висівати саме суницю? Бо дехто мені пише, що це дуже дрібна ягода і не вартує висівати, що полуниця краще. Так, полуниця вона є крупніша, і з неї можна зробити варення, скоріше можна її назбирати. Але полуниця в нас дає плоди всього там два тижні і все. А от суниця від червня місяця і до приморозків. І хто має діти, внуки, то я не кажу, щоб висівати плантації, але хоча б один пакетик можна собі посіяти, цього буде достатньо. І ще чому я люблю суницю висівати, тому що в пакетику дають дуже багато насіння. А ось полуницю купити, по-перше, вона досить дорога, і там є дуже мало насінин. До десяти штук, а то і менше.
От, багато є насінин. І ще я хочу сказати, що нам рекомендують робити стратифікацію суниць. Їх е, треба поставити в холодильник на довгий час, на два-три тижні, щоб пройшла стратифікація. І що ж таке стратифікація? Для чого вона потрібна? Як ви знаєте, рослинки ростуть усе літо, а восени вони мають насіння, це насіння висівається, і тоді в нас йде зима, і під час зими проходить стратифікація. Тобто це насіння в холоді закаляється, зміцнюється імунітет, і тоді вже рослинки наші краще ростуть, в них вже є імунітет. Але це насіння зібрали, надіюся, що восени. В таких пакетиках, звісно, воно стратифікацію не пройшло, то щоб замінити такий природній цикл, ми це насіння поміщаємо в холодильник на холод, воно проходить стратифікацію і висіваємо. Ми так обдурюємо це насіння, ніби воно лежало в землі весь час і тепер має прорости. Можна снігу дати, хто боїться так висівати, і по снігу висівати, але я цього не буду робити, тому що в мене вже є досвід. Я просто буду поверх висівати. Звісно, зробити дезінфекцію такого насіння нереально, тому що воно дуже дрібне, тому ми робимо дезінфекцію ґрунту, висіваємо і зверху ще можна оприскати тим же фітоспорином, щоб на насінні теж не було ні бактерій, ні грибків. Так, ще хочу сказати, чим відрізняється ось така червона суниця від такої світлої біленької. Ще є суниця, яка називається жовте диво і інші, але насправді вона не є жовта, вона є такого кремового кольору. І ця теж, коли дозріває, вона стає кремова. І колись я не дуже любила ці білі суниці, тому що важко зрозуміти, коли вона вже дозріла, а тепер я вже привикла. І ця біла суниця, білосніжка чи, чи White Soul, вони навіть солодші від цих червоних і ароматніші. Тому, хто не сіяв, рекомендую і таку, і таку. Попробуйте, яка вам більше сподобається, тому що у нас різні смаки. Отже, суниця білосніжка без вуса, ремонтантна суниця, кущ невеликий, з великою кількістю квітконосів, ягоди білі, на смак кисловато-солодкі, ароматні, не поступаються за вмістом вітаміном лісовій суниці. Який недостаток суниці є? По-перше, вона досить дрібненька, а по-друге, Суниця така ремонтантна не дає вуса, і тому ми можемо тільки висівати, або вже коли виріс гарний кущ, ми можемо розділити цей кущ. А ось полуниця дає вуса, і ці вуса можна розсаджувати, розсаджувати і мати більше розсади і більший урожай. Суниці такі бувають різні за масою, можуть мати три-чотири грами, а можуть мати і до десяти грам, і більше. Отже, є така ще суниця Барон Солемахер, яку я вже вирощувала. Це ремонтантний швидко стиглий сорт. І рослина компактна і кущ щільний висотою п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Ягоди ароматні, невеликі, всього будуть мати три-чотири грами конічної форми. Цього року я собі ще виписала ось таку суницю Тоскана. Бачите, вона рожево цвіте. Це інтерфлорі я виписала. Вона коштувала за п'ять насінин сімдесят дев'ять гривень, досить дорога. Це ремонтантний гібрид ампельного типу із надзвичайно красивими темно-рожевими квітами і плодоносить з весни до пізньої осені. Кущ красивий і численні метрові вуса цвітуть і формують ягоди одночасно. Я навіть і не знала, що такі вуса можуть бути довгі. Ну, побачимо, чи дійсно так буде. Мають вуса бути метрові. Привабливо виглядає у підвісних кошиках і ягоди масою близько п'ятнадцяти грам і соковиті, дуже ароматні. На посадку однієї рослини потрібен широкий контейнер об'єму не менше трьох літрів. Щоб сіяти таку суницю Тоскана, я посаджу ось таку таблеточку. Ці таблеточки продаються, їх треба замочити. Я також їх прилила фітоспорином. Що тут пише про ці таблетки? Створюють оптимальні умови для проростання насіння, росту і розвитку саджанців. Отже, треба розмістити таблетку в ємності отвором в сітці вверх і залити водою з розрахунку сімдесят п'ять-вісімдесят п'ять мілілітрів на одну таблетку і залишити на п'ятнадцять-двадцять хвилин до повного набухання. Ось дивіться, я їх буду теж тут в такому контейнері тримати і буду ось так прикривати, тому що теж потрібно їх прикривати і ставити в тепло. Ось такі ампулі є, тут є п'ять насінин, ви, звичайно, не побачите, але я бачу, що є п'ять насінин цієї суниці. Буду брати ось таку торфяну таблетку і буду сюди давати одну насінину, щоб потім часом не пошкодити коріння, щоб мені не пропала ця розсада. Дуже дрібненьке насіння, його навіть не помітно на руці, тому треба бути дуже обережним. Ось тут є такий отвір в таблетці цій, і сюди я буду давати одну насінину і не буду прикривати. Я сюди положила насінину і отак легенько чуть-чуть я її притовчу олівчиком. Ось, бачите, є насінина.
І ще єдине, що я зараз легенько оприскаю. Все, і в мене вже готово, я прикрию і хай тут проростає. Поставлю в теплі, і я поставлю в кухні на шафку догори, там, де є найбільш тепліше. Поки що дуже сонце не потрібно, проросте, тоді поставлю на підвіконник. Тепер буду висівати свою руяну. Тут є насіння багато, але я висію тільки наполовину. І на другу половину посію ще іншу суничку. Тому що це дуже дрібненьке насіння і багато не треба їм землі. Ще може все не зійде, і так буває. Отак я розділила і буду підписувати зараз. І просто ось так буду висівати. Хто так боїться висівати, то може по одній класти сірничком чи там зубочисткою, а я просто ось так посію. Ось так насіння посіяла з однієї сторони, а в другу сторону буду зовсім іншу суничку сіяти. Так, зараз ще гарно все витрушу і все. І теж буду оприскувати. Маю такий легенький оприскувач. І оприскую фітоспорином. Не підливайте. Чому не бажано підливати? У нас знову повітряна тривога. Тому що коли ми підливаємо, насіння заглиблюється дуже глибоко і не може прорости, і ми втрачуємо багато насінин. Тільки легенько оприскувати і не часто, щоб не було багато вологи. Так, і ще я посію, напевно, туди Алі-баба. Подивіться, скільки насіння багато Алі-баби. Бачите? Так, я вже посіяла, бачите як. І тепер ще раз оприскую. Дуже дрібний розсіювач треба мати. Ось такий. Все готово, прикрили. Дуже гарно защіпається. Підписати зараз підпишемо. А взагалі-то які ще сорти є? White Soul – це світла. Ще є жовте диво. З червоних є Алі-баба, Барон Солемахер, суниця Альпійська чотири сезони, Олександрія, я її теж висівала. Також є суниця Барон Рюген, Регіна, Лісова казка, Вальштайнхен, якась така незвична назва, Руяна, Чаша магії, Міньонетка і Богиня долин. Дуже багато суниць є. Я підписала, обов'язково треба писати, якого ви числа ви посіяли, щоб потім дивитися, коли має зійти така суниця.
Все залежить від того, яке насіння, чи свіже, чи ні, яка вологість, яка температура, і від того залежить, за скільки днів зійде суниця. Якщо дуже волога у вас земля і дуже велике випаровування, то треба відкрити, трошки провітрити на п'ять хвилин і знову закрити. Якщо дуже суха земля, то можна трошки оприскувати суницю. Нічим підживляти не треба. Коли вже будуть сходи, тоді будуть листочки, тоді ми будемо пікірувати в окремій ємності. Що ще можна зараз в другій половині січня сіяти? Це, наприклад, ось таку лаванду можна сіяти, їх, її теж рекомендують ставити в холодильник на стратифікацію, я вже ставила. І ось такий дельфініум я буду сіяти. Астолат – це багаторічний. І коли купляєте дельфініуми, то звертайте увагу, бо вони бувають однорічні і багаторічні. Коли купляєте таку лаванду, то теж е, зважайте, бо одна лаванда є, яка переносить наші зими, а інша, що не переносить наші зими. Що можна ще посіяти, це гіркий перець і селеру, а також цибулю порей. Гіркий перець я буду трошки пізніше сіяти, він все рівно виросте. Цибулю порей я не вирощую, один рік вирощувала, у мене все вдалося, але більше не хочу, тому що я не дуже її використовую. Селеру теж можна висівати кореневу, але я не висіваю, мені зручніше купити два-три саджанці, а інколи я взагалі не купляю, тому що я її не дуже полюбляю. Інколи використовую. А чому я ще не висіваю інших таких рослин, наприклад, як квітку еустому або бегонію? Минулого року я виростила бегонію, вона дуже довго росте. Так само і еустома дуже довго росте, і вона буде мені займати місце довгий час. А в мене все ж таки буде дуже багато розсади помідорів, і перцю трошки буде, і баклажанів. Не хочу висівати ту квітку через те, що в неї довгий період зростання. Надіюсь, ви теж захочете посіяти суничку і виростити. Це дуже цікавий процес і, як я вже казала, суницю легко виростити, а ось з полуницею трошки є проблем. Чи можна суницю вирощувати у відкритому ґрунті? Одразу скажу вам, що, напевно, все ж таки не вийде. Я одного разу, коли ще була молодша, коли ще взагалі нічого не тямила в вирощуванні, купила дві пачечки сунички, зробила такий рядочок, і цей рядочок був досить такий глибокий, як для суниці. Я її посіяла, прикрила і, звісно, нічого не зійшло. Поливай, не поливай, якщо вона є в землі глибоко, то вона не зійде.
Все ж таки, коли вона в такій посудині, тут є і земля для неї придатна, і тепло відповідне, і ще й вона прикрита, тому і гарно зійдуть сходи, і гарно вона буде рости. Всім бажаю удачі в вирощуванні суниці. Хто ще не вирощував, тож запрошую до вирощування. Потім будемо ласувати смачними ягодами суниці. Дуже приємно, коли ваші маленькі діти чи внуки прибіжуть і ви їм нарвете жменьку сунички. Все, до зустрічі у слідуючому відео. Не лінуйтеся, сійте, вирощуйте, це цікаво, це нам дає позитив в наш нелегкий час. Обов'язково буду показувати, коли зійде суниця, покажу. Чи зійде моя суниця Тоскана, теж покажу, бо всього є п'ять насінин, я дуже переживаю. І, звичайно, коли буду пікірувати, теж покажу. Головне, дуже багато не підливати, як я казала. Тому, якщо ви з тим грішите, обов'язково купіть собі ще допомогу вермикуліт. Не буду вас займати час, ще зараз посію дві сунички, так само, як і інші. І все. І у слідуюче відео буде, як я буду висівати дельфініум і лаванду.
До зустрічі! Всім всього найкращого! А хто ціле відео співав, це моя корела Журіанка, я її забула віднести в іншу кімнату. Вибачайте.